У 2024 році ми з дружиною придбали стареньку хатинку в глухому селі. Всього за $1000. Ні тобі води, газу чи зручностей. Ні тобі сусідів поряд. Будинок потребує ремонту, а територія розчистки. На перший погляд нічого особливого. Але це тільки на перший погляд.
Продовжується мій квест із ремонтом будиночку. Завтра треба їхати в село. Сьогодні приїхала плітка, та, яка має бути на облицювання пічки. От я приїхав її забирати в Міні-Максі. Це ніяка не реклама, просто сестра купувала там плитку, і вона говорить, що там був великий вибір. Ну от, якби щось вдалося вибрати. Зараз буду забирати. Така плиточка. Така біленька, біленька. Біленькі цеглинки. Має бути добре. Фуга плюс плитка 7500. Плюс клей до неї. Ну, орієнтовно, там десь, мабуть, тисячі на півтори я його купив. Ну, от уже 9. Не факт, що було б дешевше, якби я купив одразу цеглу, яка була б під облицювання. Але не знаю, можливо. У мене там пішло, здається, 800 цеглин. А різниця між найдешевшою цеглою, яку ми купили, і тою, яка була пічна, не знаю, наскільки вона була, ну, якби, годящася в якості фінального облицювання, то різниця там була на одній цеглині порядка, мабуть, гривень 25-30, десь так. І то це не найдорожчий був варіант. Тому, ну, якби 800 цеглин, ну, таке собі задоволення, я вам скажу. Тому, можливо, з облицюванням і дешевше. Звісно, можна було б просто його поштукатурити, якби, і забути за цю штуку. Але хочеться, звісно, зробити краще, як для себе. Найхріновіше в цьому всьому те, що ти ось стараєшся, робиш, хочеш зробити для родини якнайкраще, а в якийсь момент в наших реаліях може виникнути такі, що все це нафіг буде нікому не потрібним. Бо така ситуація в країні і світі. Тому я дуже сподіваюся, що все буде все ж таки добре. Наскільки то можливо, щоб воно було добре.
Що ви знаєте про українське літо? Сучасне. Кілька днів тому плюс 25-30, 21 червня, зранку, плюс 12. Нормально так погода накручена, нормально. Нічого не скажеш. Сьогоднішній мій щоденник починається в суботу зранку у плюс 12.
Такая осенняя погода. Вон все в толстовках сидят.
Півдня сьогодні каталися, зараз ще поїдемо кататися, набирати глину, бо тут потрібно ставити маяки нарешті стін. Тут сюди довезли маяки. Все ми поставили дуйчик, щоб він підсушив те, що вже тут є, бо це так довго воно сохне.
Да, корень интересно идет. Та глина, которая морозом уже распущена, вымороженная, она мягкая. Вот ее лопата берет как пушинку. А то, что дальше он идет монолит, то есть лопата звенит. Вот это, она легко растворяется. Вот она. Вот это вот. Вот она. Все, а дальше вот белый след остается.
Та тут глина штукатурить і штукатурить. Да?
А, да.
Да. <laughs> Ну якби.
Тихонько вы.
Трошки штукатурки тут додалось. От вам і супермаркет місцевий будівельних матеріалів. Підключили насос, набираємо воду, щоб набрати в ємність з глиною. Ну, все-таки обленерго, привіт. Щось треба писати, я не знаю, якісь заяви, щоб проводку міняли, тому що по факту у нас тут просадка зараз іде з 210, які були на момент підключення, до 190 і навіть до 170. Так технікою користуватися не варіант. Я розумію, можна поставити якби вирівнювач, але вирівнювач — це тільки півбіди.
Приїхали ми пісочку набрати, а там такий біг бадабум буде. Ох, і буде дощ. Та буде, буде, буде. Треба швиденько набирати.
Да, дождь запустился, припустился по-взрослому. Да, булькает на воде он. Булькает. 3 минуты и разгрузили.
Вже вечір-вечір. Без 20 7. Сьогодні такий день із мінімальною продуктивністю, але з максимальною користю.
Ну нифига себе.
Ми привезли два причепа піску і один причеп з глиною. Щоб Руслану потім на тижні було тут що ваять. Зараз ми оце пропилисосимо і поклеїмо. І потім підемо на Купала гулять. Куди? В гори. Наче все те ж саме, що і було, як приїхали. Тільки на клею. Вечеріє, початок 9-ї. Ми вирішили нарядитись, як піжони на дискотеку, і піти прогулятися по селу.
Я шо, пижон, шо ли?
<clears throat> Ну, не піжон, ну як на дискотеку.
Не, не.
<laughs> Ні. Ми отам з піском проїжджали, там у сусідньому селі, там по-любому дискотека.
А, ну да. Ну да.
Ну хіба ми
Ну да.
не свої хлопці? Зверху чисто, тут в гамнодавах, нормальна тема. Так що підемо зараз на гору, на ще одну гору. Будемо споглядати красу. Ага, тут ще так просто і не піднімешся. А, хоча, може, отам можна було через отой край. Ой. Боже, як тут пахне.
Ага. Небо на закате розовеет.
Будь тут не видно буде. Ну, отам на горі олень ходить. Рога отсюда видно. Чи косуля, чи олень.
Только не, маленешка.
Прикольно.
Маленькие рога на горизонте торчат и двигаются.
Вообще крутяк.
<laughs>
Добраніч, олень. Чудово виспались сьогодні. Тиха ніч була. План такий. Отут треба вимити все добре. Сьогодні зранку має приїхати та чудова людина, яка нам оцю пічку робила, і переклеяти, перебрати верхній ряд, щоб ми сюди могли зробити плітку отак, а потім плітку отак. Ну, воно, відповідно ж, в різний рівень, тому тут верхній ряд треба переробити повністю. Будемо знімати плиту, знімати цей ряд цегли, потім від цього рівня, який буде отут, відходити все інше. Клеїти.
Как ты ни крути, все равно будет так, сюда.
А воно буде з подрізками.
Нет, тут может быть как раз вот здесь будет и без подрезок. То есть вот смотри. Бам.
Вот, ну, я утрирую. Вот мы оставляем на шов это и сюда ложим бам. Видишь, как ложится?
Угу.
То есть, возможно, вот как раз правильная мысль была, что надо именно отсюда вниз идти, а потом вверх. Потому что у нас притяжение глаза всегда к плите идет. Вот. Если у нас подрезка будет в самом низу под ногами, мы этого не увидим. И в самом верху под потолком мы этого тоже не увидим. То есть, когда будет отсюда вверх идти и вниз, это правильное решение. Ну, трудоемкое.
Так, а я поки піду під оцю пліточку, підберу, бо тут у мене дві є, але їх буде недостатньо. Так що такий план сьогодні. Мінімум. А поки я йду на свій імпровізований склад плітки, у нас тут зеленушка проклювалась. Пару тижнів тому сіяли. Прикольно. Тренажер для спини. Треба його підмотати, щоб він був не такий болючий. Так, тут у нас вода в копанці. Угу, впала знатно. Черепаха! У нас в копанці живе черепаха. Привіт, черепаха! Вибач, що я тебе потурбував. Вилазь на сонечко, грійся. За склада плітки виписав нам трошки тут такого добра. Міленьке, тоненьке. Буде все вона отут. Отак. І отак.
Это отлично.
Ну, супер. Потім ту плиту ще почищу. Чорною термостойкою краски пофарбую. Вообще.
Це вам не просто маяки по уровню. Тут раз, два, три нитка. Йо-моє, це серйозно. І так, задачка з зірочкою. Зробити штрабу, провести сюди проводку, вивести її на горище, прокинути її туди, засверлитись, опустити. Отут потрібно вибити дві плитки, зробити штрабу, закинути сюди провод, вклеїти обратно плитку. От так от. Да, залишилось тільки закріпити його на стелі тут і на стелі там. І завести в коробку. Виходжу я на двір, а у нас у дворі, якщо буде видно, якщо він ще не втік, отакий чувак ходить. Елегантний, емпозантний.
Внизу жабки, они его так интересуют.
Мужчина.
Прикольний тип.
<laughs>
На сьогодні буду фіналити. От що вийшло тут. Почистив, вернув ці полоси. Ось якби отак. Тут теж зачистив, помив. Оцю штуку зафіксував, завів сюди. Потім треба буде вклеїти назад плиточки. Переклали нам піч зверху плиту, щоб сюди плитка стала. Русиком наводить красу. І маяки всі стоять.
А где лестница?
Хтось у нас залишається тут на тиждень. Приїхали в село, да?
А где?
Лестниця? Отам, на вулиці.
В душ воду надо набрать.
Зараз прям предвкушаю, як хтось напише в коментарях, є там декілька таких підписників, що тесть за тебе все робить, що б ти там без нього робив, та нічого б ти там не справився. О, обожнюю такі коментарі. Отак воно, мабуть, і має бути. Він допомагає своїм дітям, ми будемо допомагати своїм дітям. Ну, дай Бог, щоб так все вдавалося. І тут насправді така штука. Попереду взагалі не зрозуміло, які часи. Ну, це я так дуже м'яко це кажу, тому що зрозуміло, що хрінові часи. І наскільки вони будуть хрінові, взагалі не зрозуміло. Бо 100 років тому люди теж жили в наче цивілізованому світі, але потім Перша світова, Друга світова, голодомори. Ну, якби все це було зроблено людьми. І, на жаль, це все було не випадково. Тому, що нас чекає попереду? Якщо зараз не подбати про оце, що ми робимо, то, можливо, у його онуків або моїх онуків не буде ніякого майбутнього.
Тому все це трошечки важливіше, більше і глибше, ніж ви пишете, що там прикольний будинок виходить там, чи ще щось. Прикольний будинок виходить і правда прикольний. Але це всього-навсього дах над головою. А тут треба думати про всю інфраструктуру, про те, що ти будеш їсти. І це прям, ну, дуже глобальне і важливе питання. Тим, хто хоче написати якийсь язвительний коментар, ну ви якби пишіть, але суті в цьому немає, розумієте? І тут набагато більш важливі, глибокі і серйозні питання, ніж просто там хто кому допомагає. Це, блін, питання банально виживання. На такій позитивній ноті я закінчую цей випуск.